Мої вітання всім глядачам, в ефірі програма «Власний погляд». Сьогодні ми обговорюємо права тимчасових переселенців. У нашій студії голова Центру громадянської просвіти «Альменда» Ольга Скрипник. Доброго дня.
Доброго дня.
В цілому громадські активісти дуже бурхливо і з позитивом прийняли те, що Верховна Рада все ж таки проголосувала закон, який гарантує права чи захищає права внутрішньо переміщених осіб. Але чи саме це ті норми, яких так чекали від самого початку літа?
Треба почати з того, що чекали не тільки злітку, чекали ще, можна сказати, з квітня, тому що ще в квітні, наприклад, Харківська правозахисна група вже розробила проєкт закону про захист внутрішньо переміщених осіб, але, на жаль, він не був прийнятий. Далі вже у червні, дев'ятнадцятого червня, Рада прийняла закон так званий про вимушених мігрантів, який суперечив Конституції та міжнародним нормам. І дуже багато зусиль саме громадського, громадських організацій пішло на те, щоб президент все ж таки ветував цей закон, і президент прислухався до громадської думки. І після цього вже була створена робоча група при адміністрації президента України, де, де саме розроблявся законопроект, який був зареєстрований під номером сорок чотири дев'яносто А один. Це є той самий законопроект, на який дуже чекали. Але, якщо чесно, він не вирішує всіх проблем, але багато є тих норм, які дійсно ми чекаємо вже майже півроку, і які дуже важливі для того, щоб забезпечити захист внутрішньо переміщених осіб. По-перше, треба сказати, що все ж таки ми отримали той закон, де є чітке визначення, хто є внутрішньо переміщені особи. Тому що до цього ми чули біженці, ми чули переселенці, ми чули мігранти, вимушені мігранти. Тобто є багато термінів, але вони не можуть так використовувати. Для законодавства дуже важливо, щоб був єдиний, чітко визначений термін. І такий термін є у міжнародному законодавстві – це внутрішньо переміщена особа. І саме за такими термінами і працюють міжнародні організації. А Україна дуже зацікавлена працювати саме з міжнародними організаціями, тому що інакше самостійно, на жаль, ми вже не можемо впоратися з цією проблемою, яка зараз є в Україні.
Хто в Україні підпадає під цей термін?
По-перше, ми, як правозахисники, намагалися, щоб під цю категорію потрапляли не тільки громадяни України, а іноземці, а також особи без громадянства, які постійно проживають на території України, тому що таких багато. Тобто у нас є не тільки громадяни України, які, наприклад, проживали постійно у Криму легально, також вони проживали, наприклад, на сході України, але, на жаль, у самому тексті законопроекту це було ліквідовано і залишили тільки громадян України. На сьогодні, якщо говорити про текст, який був прийнятий двадцятого жовтня, то внутрішньо переміщена особа є та особа, яка проживала на території або зони, де зараз іде антитерористична операція, або якщо це окупована територія. А також ми заклали, Крим також, так, окупована територія.
Крим також мається на увазі.
Крім того, у законопроекті був закладений більш ширший термін, тобто це не тільки окупована територія та територія збройного конфлікту, це також, наприклад, території, де є прояви масового насильства та порушення прав людини. Тобто експерти, які входили до робочої групи, намагалися зробити закон більш універсальний, не тільки по цю ситуацію, яка зараз, але взагалі, щоб він і далі був дієвим законом, тому що ми не знаємо, на жаль, як буде далі розвиватися історія, але навіть до цієї ситуації ми були не готові, тому дуже важливо, щоб закон був універсальний. Тому стаття перша, вона, ну, досить ширше має поняття, але це поняття, воно є у міжнародному праві. Тобто ми в такому випадку маємо законодавство, яке буде відповідати міжнародним нормам у сфері захисту внутрішньо переміщених осіб. Це важливо.
Якщо коротко, що гарантує е, новий закон?
Ну, по-перше, він гарантує, що все ж таки люди, які є переселенцями, все ж таки будуть визнані державою. Так, ми знаємо, що у нас є переселенці, ми знаємо, що їх більше, ніж чотириста тисяч осіб вже. Але, на жаль, законодавчо ще такого терміну нема. І це дуже важко для того, щоб реалізувати багато нормативних актів, які зараз є в Україні. Тобто кожен, майже кожен чиновник може, ну, якось самостійно трактувати це поняття.
А визнання – це внесення в якийсь певний реєстр?
Тепер цього не буде.
Як це відбувається?
Так, я поясню. По-перше, якщо ми говоримо про внутрішньо переміщену особу, то цей закон, він закріплює облік таких осіб. Тобто людина може звернутися до відповідних органів соціального захисту, то
Часові обмеження якісь є?
ні, тобто зараз люди вже, як тільки часові обмеження тільки ті, що закон повинен вступити в силу. Після цього, коли це вже чинний закон, то тоді він буде, ну, тоді і починається його реалізація.
Кінцевої дати він не має.
Ні, він не має, він буде діяти, поки його або не змінять, або не відмінять. Тобто такого нема. Тобто людина може зараз звернутися, коли буде підписаний закон, людина звертається до органів соціального захисту і вона отримує довідку, що вона є на обліку як внутрішньо переміщена особа. І це є єдиний документ єдиного державного зразка. На сьогодні у нас немає єдиного державного зразка документа, який видається внутрішньо переміщеною особою. Тобто ми бачимо, що у різних регіонах є різні документи. Наприклад, це може видавати Департамент соціальної політики. Десь ми зустрічалися з тим, що такі начебто довідки видають взагалі якісь громадські організації або органи місцевого самоврядування. Тобто це різні сфери, так не може бути. Треба, щоб був єдиний документ, і він є. Тобто це довідка про взяття на облік як внутрішньо переміщеної особи. Людина звертається і у цей самий день отримує таку довідку. Для цього треба подати заяву та документи, які є у особи. Ну, якщо є, це паспорт, це буде добре, якщо ні, то буде вирішуватися вже і без паспорта. Але, звичайно, дуже велика проблема є це відновлення паспортних документів, особливо, якщо ми говоримо про переселенців зі сходу України. То так, там дійсно багато людей, які втратили паспорти.
Через збройний конфлікт. І це велика проблема для міграційної служби. По-перше, тому що у нас, на жаль, на сьогодні так і нема електронної системи а, паспортів. Тобто є тільки закордонні паспорти. Якщо у людини є закордонний паспорт, то відновити звичайний паспорт громадянина України – це дуже швидко. Але, на жаль, якщо нема, це ну, дуже довго тривають ці перевірки. Міграційна служба намагається зараз ну, прискорити цей процес. Але з нашого досвіду, з нашої практики роботи, нашої правової, правової приймальні, це займає близько два місяці. Тобто людина не може отримати паспорт і не може отримати все інше. Тобто соціальні виплати, наприклад, багато проблем, на жаль, виникає, якщо нема паспорту.
От ви згадали про соціальні виплати, багато людей потребують матеріальної допомоги, чи закладені якісь матеріальні гарантії у новому законі?
Якщо говорити про першу редакцію, яка була цього законопроекту, то так, там закладалася норма про одноразову допомогу, але, на жаль, бюджетний комітет був проти цього. І головний аргумент, взагалі головний аргумент до всіх норм, які ми намагалися закласти щодо компенсування, щодо якихось там виплат, це те, що у Україні зараз нема бюджетних коштів, щоб виплачувати це. Тому цієї норми, на жаль, нема. Але якщо цей закон відповідає міжнародним нормам, то це дає можливість від, отримувати таку допомогу, у тому числі і грошову допомогу від міжнародних донорів. І ми сподіваємося, що це буде можливо, тому що є багато організацій, які готові допомагати саме переселенцям, тобто вирішувати саме гуманітарні проблеми. Тому можна буде отримати, є такий вже досвід, коли можна отримати грошову допомогу не через державу, а через, наприклад, якийсь міжнародний орган. То це можливо.
Відомо, що кілька разів, і, зокрема в день голосування, до закону вносилися певні правки. Чи не викривляють вони саму суть закону?
В цілому ні, але все ж таки вони були внесені. По-перше, були внесені ще чотирнадцятого жовтня, потім вже коли приймався цей законопроект двадцятого жовтня, теж вносились. І ми так і не бачимо остаточної редакції цього закону, тому що закон сьогодні ще не є підписаний. Тобто двадцять четвертого жовтня його передали президенту України на підпис. І до сьогодні він ще не підписаний. Тому тільки після того, як президент підпише, на що ми сподіваємось, ми побачимо все ж таки цей закон у цілому, яка все ж таки є редакція. Але так вносились, по-перше, вносились зміни щодо оподаткування. Чому? Тому що важливим питанням є податки. Чому? Тому що є, наприклад, зараз, як в Україні, так і е, за кордоном, є допомога, яка йде до України. Наприклад, є внутрішня допомога. Тобто це, наприклад, підприємець, який свої кошти, та, свій, свій прибуток, наприклад, він вирішив там перерахувати на допомогу переселенців. Ну, наприклад, там купити обладнання для опалювання. І у такому разі ми хотіли, щоб е, з такої допомоги грошової знімалися податки, які зараз існують. Але це було виключено депутатами двадцятого жовтня. Крім того, багато суперечок іде щодо іншого податку. В Україні існує податок на міжнародну гуманітарну допомогу. І це велика проблема для багатьох міжнародних організацій, які хочуть надавати грошову допомогу або взагалі гуманітарну допомогу. Тому що тоді, як коли вона заходить до України, вона на неї буде сплачуватися податок. А для багатьох міжнародних організацій це не є норма, і вони вимушені відмовлятися від цього, тому що вони не можуть надавати допомогу, коли з неї ще бере держава свій податок. Тобто це для них ненормально. Як це? Ми вам допомагаємо, а ви ще й податок з цього берете. Тому е, також е, ми пропонували змінити податковий кодекс і хоча б на цей час, на час цієї кризи, яка зараз є в Україні, зняти цей податок з міжнародної гуманітарної допомоги. Але наскільки нам відомо, дуже багато є міністерств зацікавлених осіб, які не хочуть, не хочуть, щоб ці зміни були у податковому кодексі. Тобто це одна із норм, яка більш за все, ну, навколо якої більш за все тривали дискусії.
Можливість виправити цю ситуацію, є така можливість?
Ну, можливо, буде залишатися і далі, тому що до закону можна вносити зміни, наприклад. І тому все одно ми будемо намагатися, щоб на цей період все ж таки такий податок був знятий. Якщо Україна хоче допомагати е, за допомогою інших держав, ну то треба тоді якось е, іти їм на зустріч і зняти цей податок. Тобто е, Україна може отримати, ну, набагато більше, ніж цей податок, тому що зараз Україна самостійно не може допомогти своїм громадянам, а зараз у нас вже, ну, майже почалася зима, вже холодно. І, наприклад, якщо ми говоримо про місця компактного поселення переселенців, то там багато є місць, де треба ставити е, обладнання для опалювання, тому що багато є приміщень, де взимку не можна знаходитись. І це велике питання, а у України нема грошей, але є люди, які хочуть ці гроші надати. І тому, ну, на мій погляд, все ж таки цей податок треба скасувати на якийсь термін.
Тепер головне ще, коли президент все ж таки підпише цей закон, щоб він якнайшвидше запрацював. От, на вашу думку, наскільки довгою буде імплементація закону?
На жаль, в Україні дуже негативний з цього приводу досвід. Чому? Тому що так багато навіть гарних законів дуже серйозно блокуються вже на місцях, тобто коли починають виконуватися. Це, по-перше, пов'язано з питанням бюрократії, тому що у нас дуже бюрократизована система, на жаль, в Україні. Тобто, крім того, що треба прийняти закон, наприклад, ми на цей закон витратили як громадські організації півроку життя, а, але це ще не кінець, тому що далі є закон, далі треба, щоб були нормативні акти, які будуть регулювати, як цей закон виконується. Крім того, для кожного міністерства треба розробити інструкції, як все ж таки працювати за цим законом. Але ми намагалися теж, як співавтори цього законопроекту, намагалися спрощити цю систему. Чому? Тому що, наприклад, у самому вже законі закладені деякі процедури. Наприклад, як буде виглядати ця довідка, тобто, що там повинно бути в цій довідці, коли вона потрібно, повинна видаватися, ким видаватися і так далі. Що треба додати до цієї? Тобто ми не будемо тоді чекати, коли уряд розробить, наприклад, таку постанову. Там вже і так у законі це прописано. Тому ми надіємо, ну, сподіваємося, що це буде скоріше.
Але все ж таки так, треба розуміти, що е, якщо президент підписав, закон вступив в силу, це не значить, що майже завтра він почне працювати. Тут багато треба буде ще е, часу, ну я сподіваюся, там два-три тижні е, треба буде чекати, поки всі чиновники зрозуміють, як користуватися цим законом. Для них необхідно провести, наприклад, семінари або дійсно розробити інструкції, тому що так, для України це нова ситуація, і все ж таки у нас є багато, на жаль, кадрів, які ну, не дуже хочуть швидко використовувати цей закон, допомагати людям. Тому так, це є питання просто кадрів на місцях, які працюють. Тому ми сподіваємося, що все ж таки закон через два-три тижні запрацює. І крім того, тут дуже важливе питання так званого громадського контролю. І я думаю, що тут проблем не буде, тому що є дуже сильні громадські організації, які опікуються переселенцями, і вони займалися тим, щоб цей закон був прийнятий, і тому вони далі будуть контролювати, як він буде. Особисто, наприклад, наша організація буде далі контролювати, як виконується цей закон, і ми відкриті до співпраці з владою, тобто ми готові допомагати, і це наша спільна все ж таки робота. Ми хочемо, щоб ми не були по різних боків, ми хочемо, щоб ми працювали разом.
Тобто роботи у вас залишається ще багато.
Так, це точно.
Якими е, іще питаннями зараз займається ваша команда?
Займаємося також питаннями кримчан, які залишаються на окупованій території, тому що і досі залишається дуже багато проблем. Ну, по-перше, це з документами, це паспортні документи, тобто як виїхати, коли, наприклад, нема фотографії двадцять п'ять до сорок п'ять. А ми, якщо не помиляюсь, ще навесні з вами розмовляли про це, і, на жаль, мені, ну, треба констатувати, що ці проблеми залишаються. І особливо зараз дуже виникло багато проблем після того, як був прийнятий і вступив в силу закон про так звану вільну економічну зону. На жаль, для звичайних людей він принес тільки проблеми. По-перше, це проблеми, пов'язані з адміністративним кордоном між Кримом та Херсонською областю. Це так, це проблеми з фізичними особами-підприємцями. Вони дуже, дуже тяжко вирішуються, на жаль, тому що, знов-таки, дуже багато бюрократичних проблем. І тому ми допомагаємо також кримчанам. Це теж наша аудиторія, з якою ми працюємо, тобто не тільки хто є переселенцями, а хто все ж таки залишається в Криму і намагається бути українцем. На жаль, це дуже важко зараз у Криму, тому що ну, твориться все, щоб люди вимушені були брати все ж таки російські паспорта, але все ж таки вони хочуть залишатися українськими громадянами. І тут необхідно, щоб Україна якось впливала на те, щоб людям, які хочуть залишити свої паспорта, громадяни України, ну все ж таки були умови для цього, щоб вони ну, більш швидко могли отримувати всі соціальні гарантії, які їм а, держава повинна надавати, якщо вони громадяни України і так далі. А також
І на завершення нашої розмови, е, як ви і ваша команда сприйняли результати парламентських виборів? А той факт, що у новому парламенті буде дуже багато громадських активістів, які знають вашу роботу, тобто чи легше буде співпрацювати з новим складом?
Це таке не дуже легко, легке питання. Чому? Тому що, на жаль, все ж таки до парламенту прийшли і ті люди, які мали відношення, на жаль, до тих подій, які зараз є в Україні, тобто є люди, які були і у попередньому парламенті. Для мене це не дуже гарно, тому що все ж таки попередній парламент, на жаль, не виконав свого обов'язку, тобто він не захистив людей, на жаль. Він довів все ж таки країну до такого важкого стану. Я не говорю, що і не знімаю відповідальності з Росії, але все ж таки багато залежало від нашої влади, і, на жаль, парламент не змог з цим впоратись. Так, на цей парламент все ж таки я покладаю деякі надії, і те, що там є громадські активісти, наприклад, журналісти. Я сподіваюся, що це вплине на ситуацію, і так, нам, як громадським діячам, буде краще і простіше з ними контактувати. Крім того, там є багато молоді, яка має вже сучасне європейське, європейську освіту, тобто вони розуміють, що таке європейські, європейські цінності, вони розуміють, що таке права людини. І тому все ж таки оці основи, які в них є, ми дуже сподіваємося, що це вплине і на подальші закони, які будуть прийматися в Україні. Але якщо ми говоримо все ж таки про зміни у державі, то це реформи, і кожен депутат, він може тільки показати себе в дії. І я думаю, що вже найближчим часом ми це побачимо. І все ж таки ми будемо далі контактувати і намагатися змінювати законодавство України на краще. Але крім того, все ж таки, я надіюсь, якщо навіть так, цей парламент не буде впоратись зі своїми завданнями, то у нас є вже дуже сильне громадянське суспільство, яке має дуже сильний досвід, який в них є протягом Майдана, протягом окупації, протягом а, збройного конфлікту. І якщо парламент буде а, чинити та, щось те, що нам не буде да, до вподоби і не буде захищати наші інтереси як громадян України, то у нас тут є громадянське суспільство, яке зможе захистити. Я на це сподіваюся. Що... Але все ж таки я хочу, щоб у нас був баланс, щоб все ж таки парламент та громадське суспільство вони були разом в одній команді.
Залишається подякувати вам за вашу роботу і за те, що завітали до нашої студії. Глядачам нагадую, що гостею студії «Власний погляд» була громадський активіст, голова Центру громадянської просвіти «Альменда» Ольга Скрипник. Залишайтеся із парламентським і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.